Всім привіт! Недавно отримав посилку з Китаю з новими датчиками для розумного будинку. А саме ось приїхали такі два пристрої, які називаються Energy Sensor. По суті, це лічильники електроенергії, вимірюють струм, вимірюють напругу, вимірюють споживання кіловат і збирають статистику по цим всім параметрам. Дані пристрої випускає компанія Zemismart. Особливу подяку хочу виразити Sky, який надав ці прилади на огляд. І приїхало, як бачите, дві версії Zigbee і Wi-Fi. З виду дані прилади у нас, можна сказати, однакові, відрізняється лише те, як вони приєднуються до розумного будинку. Значить, маємо ось такі два датчика. Повторюсь, що виглядають вони досить однаково. Єдина різниця у нас в буквених позначеннях: Wi-Fi буква V в кінці і Zigbee буква Z в кінці. Так, що у нас ще є в інструкції чи в коробочці? Комплектація, як бачите, мінімальна, просто коробочка. Так, уже нові коробочки від компанії Zemismart, вони трошки зробили ребрендінг і поміняли оформлення. І маємо ось таку інструкцію на англійській мові, як під'єднати цей пристрій, як він з'єднується. Так. Ну, для того, щоб перевірити і подивитися, як вони працюють, я зібрав ось таку невеличку схемку. Тобто в мене автомат заживлений. Зібрав я ось таким чином на трьохфазному, щоб розривати і ноль, і фазу. Переходить це все в розетку. Зробив такі от виводи для того, щоб заживити ну, якби подати живлення на прилади поза ними, так, щоб вони не заміряли себе. Я думаю, що там витрати мінімальні досить, але все одно я їх заживлю за автоматом, тобто вже споживання ми будемо міряти з вихідного провода. Значить, вимірюють вони струм, напругу і все, що зв'язано. Ну, напругу вони через контакти живлення вимірюють, а от струм, який протікає через датчик, вимірюють вони непрямим методом, тобто це так само, як і кліщі, так, які використовують електрики для того, щоб провірити, який струм протікає через провід. Тобто провід, через який протікає струм, має пройти через оцей от отвір, через обмотку.
І він має пройти один. Тобто, якщо у вас буде двохжильний провід і ви його просадите, то, звичайно, ніяких замірів не буде, тобто має пройти фазовий провід. Ну, або 0, але мається на увазі, це має бути кільце, тобто протікання. Я думаю, що для зручності ми зараз під'єднаємо обидва і під'єднаємо і Wi-Fi, і Zigbee. Заодно подивимося, яка між ними, наприклад, може бути різниця, якщо вона буде, чи вони однаково виміряють, чи не однаково. В якості навантаження я взяв ось таку от фритюрницю чи грильницю, так, яка, як бачите, показує потужність 750 Вт, 220 вольт. Тобто я просто-напросто для того, щоб дати навантаження і перевірити, буду просто подавати на неї живлення. Тож збираю схему і під'єднуємося. Отже, наша схема зібрана, так, наші пристрої заживлені. Провід, який йде на навантаження, проходить через один датчик і через другий. Я вже подав живлення. І, як бачите, вони мигають, Zigbee світиться, а ось Wi-Fi датчик мигає. Як завжди, включу запис екрану для того, щоб потім було зручніше монтувати, і заходимо в програму Life Smart. Як бачите, ця програма зразу зловила Wi-Fi датчик і просить його додати. Процес цей займає декілька хвилин. Добавлення успішне. От, і появляється ось такий екран, тобто з нашим приладом. Показує зараз струм споживання, він нульовий, показує, яка активне навантаження, тобто відповідно нульове, так, тому що автомати вимкнуті. І показує, що напруга в мережі 233 вольта і 4 десятих. Включаємо наш автомат, засвітився бутербродниця, так. І бачимо, що споживання йде 3 ампера, тобто 0,72-0,73 кВт. Як пам'ятаєте, на етикетці у неї 0,75, тобто десь значення плюс-мінус приблизно такі і є. Ну, гріти я її не буду, так, тому що цього необхідно, ну, не потрібно зараз робити. Значить, що ми маємо в налаштуваннях? В налаштуваннях ми маємо сповіщення по тривозі. Значить, ми маємо сповіщення, якщо навантаження буде більша потужність включена, ніж потрібно. Тобто в даному випадку по замовчуванню, як бачимо, стоїть 13 кВт. Ми бачимо струм. Так? На коробочках написано, що у нас 60 ампер, 63 ампера. І бачимо, що зараз включена якби тривога на 60 ампер, тобто трошечки менший запас, ніж максимальний. Є захист чи повідомлення про підвищення напруги, тобто від 253 вольт вже є.
Є від пониження напруги менше 95 вольт. Знову ж таки, ми можемо активувати чи вимкнути це сповіщення. І є у нас сповіщення по витраті кіловат. Тобто після 30 кВт годин по замовчанню, знову ж таки, нам прийде повідомлення. Давайте зараз, нагрузка у нас 3 ампера. Так, давайте ми зараз виставимо тут, наприклад, якесь значення і подивимося, як це працює. От я виставляю значення 2 ампера. Зараз споживання немає, як тільки я вмикаю навантаження, пішли заміри і спрацювало якби повідомлення про те, що струм перевищений. Мені не подобається та ситуація, я вже декілька експериментів робив, що додаток цей не присилає сповіщення, тобто він просто пише в історію, і в історії ми можемо подивитися, що у нас там в такій-то, такій-то годині було перенавантаження або по струму, або по напрузі, так, або по витратах. Але, як бачите, сповіщення від самого додатку немає. Як бачите, даний прилад, знаючи напругу та споживання струму, миттєве може вирахувати споживану потужність. І крім того, що він вираховує її миттєво, він також і веде облік витрат електроенергії. Є така функція, як лічильник, ви можете її ввімкнути. Можете поповнити рахунок, наприклад, на 10 чи там на 100 кВт, і відповідно ці кіловати додадуться до балансу. От, у нас є норма 999,95 кВт, так як вже 5 сотих кВт ми використали. Причому, якщо, наприклад, внести знов показники, так, додати, от я хочу ще 20 кВт, хтось поповнив рахунок з користувачів, допустимо, кому я підключив цей пристрій, то нажимаєте «Підтвердити», і оцих 20 кВт додавалось, тобто вже є резерв 120 кВт. Відповідно, потім можете це використовувати в автоматизації, під'єднати, наприклад, до розумного автомату, і коли кількість переплаченої електроенергії закінчилася, так, то ви можете вимкнути, наприклад, автомат і обесточити клієнта. Це зручно в якихось готелях чи хостелах, чи якщо ви, наприклад, комусь здаєте житло в оренду, або, наприклад, з кимось домовилися про те, що він користується вашою розеткою, наприклад, так, ви ставите такий пристрій, і коли людина з вами розрахувалася, ви вводите кількість кіловат, які ви їй дозволили, це все працює, а потім ви автоматикою просто вирубаєте. Людина поповнила рахунок, там прислала вам кошти, ви знову ввели показники, на скільки кіловат, і далі ця людина користуються. Це все є в сценаріях. Зараз ми зайдемо. Так, ось, наприклад, сценарій для нашого пристрою. Можна робити сценарій від балансу позитивного, можна робити сценарії з поповненням, можна робити сценарії з помилками. Наприклад, коли струм високий, так, тобто коли напруга, або коли щось потужне ввімкнене в розетку, або, наприклад, коли у нас падає або виростає напруга в мережі, ви також можете приймати рішення і для того, щоб зберегти свою техніку, вимикати живлення і таке інше. Єдина ситуація, що в будь-якому випадку вам прийдеться комплектувати ці прилади якимись іншими розумними гаджетами, чи це, наприклад, розумні реле, чи розумні розетки, чи розумні автомати, тому що це лише прилади для контролю. Вони нічого самі вимикати не можуть, вони можуть лише подати команду як тригер. Давайте зараз під'єднаємо ще Zigbee датчик і порівняємо, тому що, я думаю, вони у нас однакові. Для Zigbee датчика нам недостатньо самої програми LifeSmart чи Tuya Smart. Нам потрібен ще хаб, який може під'єднувати Zigbee датчики. У мене такий хаб також від компанії Zemismart. І давайте попробуємо додати наш датчик. Так, Zigbee-шний у нас ось він. Зажимаємо кнопку. Трошки більше 5 секунд. От, і наш датчик також з'явився. Все те саме, тільки приставка замість Wi-Fi Zigbee в кінці. От, давайте звернемо увагу, що Wi-Fi датчик у нас був на синьому фоні, як ви пам'ятаєте, а Zigbee датчик у нас те ж саме абсолютно меню, нічого тут іншого немає, але лише на зеленому фоні. От, і давайте зразу провіримо. Дивіться, зараз напруга включена, 236 показує Wi-Fi, 231,8 показує Zigbee-шний. Ну, воно трошки змінюється, але я так дивлюся, що межі ті самі. Давайте включимо навантаження. От, 3,2 ампера майже, так. І давайте зайдемо на Zigbee. 372, 393. Ну, так, тобто близькі значення. Я думаю, що є, напевно, якась калібровка. В самому додатку я її не побачив, от, але я думаю, що плюс-мінус Воно десь так і є. І врахуйте те, що у нас іде метод заміру не прямий, а йде через провід, який протікає через наші датчики. Щодо рідного додатку, це все. Так, ніяких більше функцій таких цікавих тут я не знайшов. Тобто куча автоматизацій, куча автоматики, куча тригерів. Але хочу подивитися, як ці датчики прокинулися в розумний будинок. І я так думаю, що в HomeKit вони не прокинулися абсолютно ніяк, тому що в HomeKit поки що таких приладів, як споживання електроенергії, я не знаходив. От домашній хаб, Zemismart Tuya, є у нас датчик диму, але новий датчик у нас не додався. Є ще думка про те, що могло додатися через Homebridge. Але тут у мене також немає ніяких нових датчиків, тобто Homebridge їх не підхватив, ці датчики для нього невідомі. Як бачите, HomeKit дані датчики на даному етапі не підтримує, тобто додати їх не можна. Але я ще хочу спробувати додати цей датчик Zigbee в Zigbee to MQTT, яким я користуюсь. Для цього мені потрібно зайти його і видалити звідси, так? І давайте спробуємо додати його в Zigbee to MQTT. Єдине, що включимо зараз, дозволити приєднання. І так само спробуємо його додати. Як бачите, датчик розпізнався. І, в принципі, досить легко налаштувався. Заходимо всередину датчика і дивимося, що він нам видає. Так, він також бачить напругу, він також бачить потужність споживану, він бачить струм і він бачить облік електроенергії. Тобто всі параметри, які ми бачили в додатку LifeSmart, також перенесені сюди. Показує силу сигнали і показує ще вироботану енергію. Не знаю, що це таке, тобто продуктована, да, Produced Energy. От, але 0,06 кВт – це у нас спожита енергія. Давайте знову підключимо навантаження. От, і як бачите, знову ж 726 Вт споживання, 3,2 ампера. Zigbee to MQTT трошки округляє, тобто до 0,2. Так, там у нас показувало до тисячних.
Давайте зайдемо на сторінку з приладами. От, і на сторінці з приладами це виглядає наступним чином, тобто ці всі параметри також у нас винесені. Ну і саме цікаве, чи прокинулись вони в HomeKit, так як у нас є HomeBridge, і Zigbee to MQTT теоретично мали би його туди прокинути. Спальня, 50 пристроїв. Ні, на жаль, нічого схожого на прилади вимірювання електроенергії у нас не прокидається. Я думаю, якщо дуже сильно захотіти, то дані, які ми отримуємо з Zigbee датчика через MQTT, можна через той самий MQTT завернути в HomeKit, але як підстановочні, тобто виразити через освітленість, через яскравість, через якісь інші параметри, тобто і в HomeKit їх додати, наприклад, хоча б для того, щоб прямо з додатку їх бачити. Але мені здається, що необхідності як такої немає. Загалом датчики мені сподобались, так, можна придумати досить цікаві сценарії за межами HomeKit і користуватись ними. Посилання на ці прилади я скину під відео. Є невеличка погрішність, так, ви бачите, що є різниця в показах, хоча йде заміряння одного і того самого приладу на одному і тому самому проводі. От, але в цілому варті уваги і можуть бути використані в вашому розумному будинку. Дякую за перегляд, до нових відео та до нових оглядів.